Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по оперативних новинах. Трамп з Путіном далі починають повторювати, що українські військові в оточенні. Трамп каже бравадно, що не дасть нас оточити і знищити, але Інститут вивчення війни, ви знаєте, я скептично достатньо до них ставлюсь, але вони кажуть наступну історію. По геолокаційних даних ніякого оточення українських військ немає. Просто грають дешеву мильну оперу, типу врятують тих, кого і рятувати так не треба. Угорщина, Орбан вийшов з цілим планом, план безліч пунктів, ну але основа, що Європа повинна бути без України. Плюс він незрозуміло в кого вимагає, щоб в Європі не було війни. Ми б йому натякнули, що вимагати треба з Путіна, ну але як же Орбан не може піти проти Путіна. Плюс деякі медіа закриваються в Штатах, а вплине це на Україну. Сім, сім департаментів хочуть скоротити. А, давайте все це проаналізуємо. Плюс сьогодні зустріч охочих, віртуальна зустріч лідерів Британії буде проводити Стармер, і плюс Борис Джонсон вийшов з колонкою, міністр оборони вийшов з новиною про те, що Україна не повинна програти, а Росія повинна повністю прийняти умови. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, це дві важливі речі. чотириста тисяч ми з вами вже зібрали, йдемо на мільйон двісті, тому, будь ласка, ваша підписка надзвичайно важлива. А друге, ваш донат надзвичайно важливий. Ми хочемо зараз купити дев'ять бомберів для третьої штурмової, це Харківщина плюс нічник. Це дуже треба, тому що там вони лізуть зі всіх щілин, і їх треба якраз таки відсікати. А потім зробимо невелику паузу. Теж я думаю, що якщо швидко зберемо, два-три дні ми знову відпочинемо, потім знову. Да, динаміка велика, але самі бачите, що зараз надзвичайно треба, час надзвичайно важливий. А, власне, Трамп каже, що він отримує позитивні сигнали від Путіна. Трамп каже, що він отримує позитивні сигнали е, з Росії і каже, що це насправді дуже так позитивно і класно. От, і що буде угода, він її вже навіть відчуває, і все дуже так в рожевих окулярах. Ну і каже, що росіяни оточили безліч українських військових, в Путіна суперсильна військова позиція. Виглядає це трошки як пропаганда, причому кремлівська. Американський президент, який не спирається на дані розвідки, який не спирається на об'єктивну ситуацію, починає вихваляти, яка сильна російська армія. Це ви, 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 змушує викликати певні питання, це змушує задавати певні питання. Ну, яка суперсильна російська позиція? Вся світова преса пише від британської до французької, в тому числі зараз останній час і китайської, що дивіться, Зараз ми маємо проблеми. Ми маємо проблеми з російською економікою. Вона може посипатися до двадцять шостого року, всі їм прогнозують катастрофу. Але Трамп каже, що в них суперпозиція. Немає цієї суперпозиції. Далі, що ми бачимо, Трамп каже, що українські військові оточені. Немає оточення. Вийшов Інститут вивчення війни, каже, проаналізували всі геодані, всі геолокації, оточення немає. Путін говорить, Медведєв говорить, Трамп говорить. Ну, таке враження, що вони створили якийсь культ, от, і карго-культ, і намагаються зараз сказати, що вони рятують українських військових. По-перше, Путін нікого в цій країні не рятував. Це вбивця, мародер і гвалтівник. І Росія, як вона не намагалась би створити образ позитивного, бо, знову ж, ми бачили, що в Штатах більше сімдесят відсотків американців хочуть е- допомагати Україні і рівно стільки ж ненавидять Путіна. Тому, коли нам кажуть, що Путін допоможе врятувати українських військових, да нічого він не допомагає. Перестаньте йому створювати позитивний образ. Цього всього немає. Друга історія – це те, що Інститут вивчення війни дійсно кладе реальні факти. Тому Трамп з Путіним грають в якусь незрозумілу річ, просто відбілюючи Путіна і роблячи з нього миротворця. Стармер каже те, що не треба йти на поводу Путіна. Міністри Стармера кажуть, що треба змусити Росію прийняти безальтернативно те, що дала Україна та Штати, і змусити їх прийняти все те, що їм запропонували. Борис Джонсон теж вийшов з великою колонкою, в якій, ну, якщо коротко звести, не дати Путіну виграти. От Борис Джонсон поїхав зараз в тур по е, Британії. Таке враження, що хоче стати прем'єр-міністром знову, але поки що Трамп таких сигналів йому не подавав. Хоча качнути Стармера можуть і спробувати. Борис зараз їздить по всій Британії, презентує свою книжку Unleashed. От, ну і постійно пише про Україну. Борис, до речі, дивно, якось так надто сильно нахвалював безпекову, не, не безпекову, якраз таки е, економічну угоду, що супер треба, бо ми борги платили після Другої світової війни до дев'яносто шостого року і виплаті. От, але бачимо, що зараз він стоїть на позиціях принципових проти Путіна і за допомогу України. Тим часом, як коаліція охочих сьогодні буде в Британії, всі будуть говорити, як допомогти Україні, як привести війська, як дати зброю, як гарантувати, що Путін більше не нападе. Ось така задача зараз Стармера, і насправді це дуже гарна задача, це потрібна задача. І зараз вони якраз будуть її опрацьовувати. Чому коаліція охочих? Щоб такі покидьки типу Орбана не могли нічого блокувати. Плюс в коаліцію охочих входять і країни, які входять в Commonwealth, типу і Австралія, і Нова Зеландія. Вони хочуть допомогти, тому що розуміють російські загрози. От, також хочуть допомогти і Туреччина, е- Норвегія та багато інших країн, які в Є С не входять, до речі, як і сама Британія. Але щоб не було блокувань, хочете, приходьте, помагайте, кладіть на стіл, чим ви можете допомогти. Непогана ініціатива, ну але це на крок вперед, це типу, якщо війна завершиться, то вони потім дадуть війська, зброю і гарантують, щоб нічого не сталося. Хоча, знову ж таки, гарантій ми в першу чергу чекаємо від Штатів. Е, Орбан опублікував свій план, явно йому вночі не спалося, явно йому пече, що його можуть викинути з Європейського Союзу, що в нього можуть забрати право голосу. Ну, план, знову ж, не хочу вас забивати ваші розумні голови дурними думками Орбана. Європі не повинно бути війни, і він це вимагає. В кого вимагаєш? В Путіна? Перед Путіним ти стоїш на коліна і язика засунув в незрозуміле місце. А від Європи вимагаєш. А що від Європи вимагати? Вони не хочуть війни. А твій друг і господар хоче, і він її сюди приніс. Ну, найголовніше в плані Орбана, це щоб Україна, останній пункт саме таким червоним виділено, що Україна не повинна бути в Є С. Ось цього він собі не пробачить, як це так, Україна в Європейському Союзі. А нащо ж тоді е- угорцям, які живуть в Україні, відділятися, переїжджати, ще щось. Ну, типу, тут же ж цимес в тому, щоб грати на людських долях, щоб грати на людях. А тут скажуть, та нам в Україні класно, все це Європа, Євросоюз, у нас взагалі питань немає. Ну і загалом Путін сказав Україну не пускати, тепер бачимо завдання Орбана. Тому план такий собі, планчик, планом його назвати ми не можемо. Ну і Дональд Трамп веде свої реформи, скорочують сім агентств, серед яких буде агентство по глобальних медіа, і, на превеликий жаль, закриють Радіо Свобода та Голос Америки. Керівники повинні будуть подати звіти. От, для нас це надзвичайно великий удар. Знову ж таки, це медіа, які е, говорили по всьому світу, але в Україні вони допомагали боротись з путінською пропагандою, боротись з фейками, які допомагали якраз таки висвітлювати правду про Україну в світі і в Україні теж допомагали, в тому числі боротися з корупцією. Ви самі знаєте, як багато сюжетів, матеріалів ці два видання робили для України. Якісно, професійно, в тому числі допомагаючи рівню журналістики навіть в нашій державі. І боролися і в часи Януковича, і проти Путіна, і допомагали деокупації Криму, Донбасу та інших українських територій. Сьогодні Трамп це закриває. Причому це дуже сильний удар і по Кавказу, і по Середній Азії, от і по деяких східноєвропейських державах, таких як Угорщина, де опозиція на ці медіа розраховувала. Зараз цього всього не буде. До речі, є інсайт, що команда Трампа не проти купити сі ен ен. Ілон Маск готовий це зробити, просто назвіть цифру. Він ще кілька каналів сказав, що вони корумповані, що вони продажні, і загалом він би не проти їх позакривати, і вони йому дуже не подобаються. І, власне, він не проти, щоб його команда зайнялася цими медіа, от, і зробила з них нормальні, порядні. От, він навіть сказав соціологію, правда, ця соціологія не підтверджується <laughs> якимись джерелами, що вони брешуть на дев'яносто сім і два відсотки, не знаю, звідки прям така цифра. Але е, бачимо, що Трамп одні медіа закриває, другі медіа хоче перекупити. Бачимо, що Washington Post, будучи республіканським, одразу став демократичним. Бачимо, що деякі інші теж почали міняти свою політичну окраску. Одним словом, зміни йдуть, і не завжди ці зміни в позитивну сторону. Друзі, це вся інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому е, Трамп та Путін грають в історію, що начебто оточили українських солдатів, для чого вони це роблять. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете мати оперативну інформацію одразу. Ну і друге, я вас дуже-дуже попрошу зробити донат. Третя штурмова, Харківщина, купуємо бомбери. Зробіть донат, банка, картка PayPal, фунти, долари, євро, все підходить. Головне, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!